Найкращий адаптаційний механізм – це дія, і коли ти дієш, коли ти знаєш, що треба робити, так, і маєш бажання це робити, і це твоя улюблена справа. Що б це не було, це робота, це якась там громадська діяльність, це допомога там друзям, рідним, спілкування з ними, чи заняття спортом, чи музикою, чи якимось іншим хобі. В будь-якому разі вся ця діяльність – це є найкращий варіант психологічного захисту і сприяє адаптації без якоїсь шкоди. Якщо цього не відбувається, то все одно адаптація відбудеться, але, наприклад, ну, може бути шляхом вживання психоактивних речовин чи якоїсь нехімічної залежності, так, щоб заспокоїтися. А якщо ця ситуація не один день, а вже більше трьох років, то зрозуміло, що буде звикання і пов'язані з цим потенційно проблеми. Може бути варіант, коли плата за це за рахунок фізичного здоров'я. І ми це спостерігали як після п'ятнадцятого року у людей, які тривалий час знаходилися близько до лінії фронту, не виїжджали, і потім уже через рік, два, три зверталися з переважно фізичними проблемами, суто фізичні хвороби, які начебто не пов'язані, так нам здається, з емоційним станом, але насправді пов'язані. Психосоматичний механізм працює.